Всім привіт! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, я живу в США, розповідаю, що тут в нас. Вчора я розповідала про Серджіо Гора. Давайте ще раз трохи по ньому пройдемось, там є невеличкі новини. Ви питали про батьків. Немає жодної офіційної інформації про, про батьків взагалі на жодному сайті. Не про батьків, не про сестер, не про братів. І немає інформації про місце народження. Ну, ось десь загубилось два роки, і він не пояснює нічого. Як я казала, журналіст, який розслідував цю справу, Брайан Кребс, відмовився від розслідування, сказав, що помилився у розрахунках і вибачився. Тобто це не виглядає, як це розслідування піде кудись далі. Не було ніякого скандалу, ну не заповнив він ту форму. Трамп може взагалі надати йому пропуск, пропуск до серед... секретної інформації без тої форми. Що він і робить. Тим паче зараз вся увага на Іран. Починалася ця історія з Гором з того, що американський гонщик українського походження Ігор Сушко у себе на Екс написав, що Гор – це російський шпигун. Потім підключився Маск. Я зайшла до Сушко в Екс, він пише: адвокат Серджіо Гора, Гора продовжує надсилати електронні листи з погрозами подати до суду за наклеп зі злим умислом, якщо всі публікації не будуть видалені. Але вони не заперечують інформацію, і він також просить донатити гроші їхньому фонду правового захисту і каже, що давайте чекати на розслідування інформації. Тобто ще є шанс почути щось про це. Ну, ну і Маск. Маск дуже зацікавлена особа, я думаю, теж докладе зусиль. Про самого Серджіо інформації дуже мало, тому що він ще рік назад був ніхто. Читаю про його політичну кар'єру. Гор одягав костюм білки в акції проти Барака Обами у дві тисячі восьмому році. Тобто людина займає серйозний пост в Білому домі. Читаю в Вікіпедії, як він досягнув такого успіху, а там про костюм білки. Ось так. Після закінчення університету він працював на Республіканський національний комітет та був співробітником представників Ренді Форбса, Мішель Бахман та Стіва Кінга. Це теж ні про що, багато хто працює там після коледжа. Немає нічого про його посаду. От яку саме посаду він в них займав. Скоріше всього, посилки розбирав, імейли сортував. Потім він працював помічником продюсера на Fox News. Помічник продюсера. Це теж ні про що. І доріс до заступника керівника апарату сенатора Ренді Пола. Це теж дуже мало, щоб потім зайняти таку високу, високу позицію в Білому домі. Це навіть не сенатор, це навіть не керівник апарату сенатора, це заступник керівника апарату сенатора. Потім він відкрив видавництво зі старшим сином Трампа, видав дві книжки про Трампа і неймовірно розбагатів. Коли на предвиборчій гонці Трампа і Камали збирали гроші, Камала зібрала набагато більше, вона зібрала один мільярд шістсот мільйонів.
А Трамп всього сімсот мільйонів. Там просто біда була, ніхто не хотів давати йому гроші. З тих сімсот мільйонів Трампа сімдесят два мільйона дав Серджіо. Це більше десяти відсотків, це багато. Він збирав гроші для виборчої кампанії Трампа, він міг дати свої гроші. Або якщо я хочу дати гроші Трампу, щоб ніхто не знав, я можу дати їх Серджіо і сказати, не кажи від кого. Таких таємних донорів було теж багато. Ну я б навряд чи б дала йому, а Путін міг через Серджіо. І потім Серджіо злітає на високу позицію в Білому домі і набирає персонал для Трампа. Ось так, мені здається, вже з'являється якийсь сенс у всьому цьому. Як ви знаєте, Трамп вчора вдарив по іранським ядерним об'єктам. Від тако такого ніхто не очікував, більшість американців не підтримують це. Не то, що не підтримують, а вони бояться, що тако не зможе далі керувати цією ситуацією і куди це нас приведе. Тобто зараз таке, таке все, все затихло, всі сидять і дивляться, що буде далі, що нам це буде коштувати. Дуже цікава стаття з'явилась на New York Post сьогодні вранці. Якщо ви їсте, дуже раджу не їсти, потім не кажіть, що я не попереджала. Називається солдат, «Російський солдат вбиває, з'їдає товариша у збоченій спробі вижити у війні в Україні». Російський солдат на передовій в Україні вбив свого товариша і з'їв труп, щоб вижити в похмурих умовах війни. Але все одно помер, повідомляє військова розвідка Києва. Дзвінок між двома російськими солдатами, які поділились жахливою історією про людожера Брілка, який убив свого земляка Фому, був перехоплений головним управлінням розвідки України, повідомляє Київпост. Огидного канібала знайшли мертвим, йдеться у повідомленні. Від чого помер, не кажуть, ну, мабуть, отруївся. Росія завербувала закорінілих злочинців, включаючи вбивць і засуджених канібалів, щоб зміцнити свої ряди під час трирічного вторгнення країни в Україну. Канібал із Сахаліну Денис Горін, який у дві тисячі дванадцятому році вбив чотирьох людей і був засуджений до двадцяти двох років позбавлений волі, з'їв частину тіла однієї з своїх жертв, повідомляє Політико з посиланням на Радіо Свобода. Інший злочинець Ніколай Агалаб'як, сатаніст. Ну так росіянин же, хто ж ще сатаніст, засуджений за вбивство двох молодих жінок і приготування їхніх органів у дві тисячі восьмому році. Також був відправлений воювати за мать Росію ще у двадцять третьому році, згідно з цим повідомленням. Також на фронт відправили засудженого Дмитра Малишева, який потрапив до в'язниці за вбивство трьох чоловіків і підсмажив одне з їхніх сердець на сковороді, повідомляє Daily Mail. Ну це ж росіяни, ну вони ж всі такі, правда? Російський диктатор Путін продовжує обстрілювати Україну. Безпілотники іранського виробництва вбили п'ятнадцять українців у Київ, у Києві.
У Києві на початок цього тижня. Про це два поважних видання е, пише про це New York Post і Politico, про це людожерство, про справжню, справжню, справжню морду Мордора. Ну, смачного товаришам, ще що можна ще сказати. Бистріше б вони вже з'їли один одного. Цю статтю обсіли мордорські боти, пишуть, що це неправда. Але все рівно це, ну, як я сказала, два поважних видання люди читають, американці читають, бачать. Це добре, добре. Дякую, що дивились, дякую за коменти, за підписки, за лайки. Бережіть себе. Па-па.